Закриваємо тему розкислення ґрунту, е, покажемо результати. Ось даний участок, де в минулому році я проводив розкислення ґрунту гашеним вапном пушонкам, е, Єврокубом. Добавляю, добавлю відео, ссылку на відео в описі. Сам процес, там є усі таблиці щодо агрономії, е, до комфорту, діапазону комфорт, е, комфорту розвитку тих чи інших культур. У мене на участку гарбуз, е, його комфорт в районі нейтральних ґрунтів це число шість і сім. Спочатку повернемося до групи Viber, зробимо невелике оголошення. Група Viber була розпущена для чистки інформації. Багато силок, відео, роликів, посилань, цього всього. Е, потрібно було це все почистити, групу розпустив, тому на групу Viber знову залишиться, нову групу Viber залишиться ссылка під цим відео, де ті, хто був, кому корисна інформація, хто бажає додатися, тому що на каналі об'єм дуже великий, можете додаватися, добавляйтеся у групу Viber. І прошу тих людей написати коментар під даним відео для правдивості моїх слів, тому що багато інформації, дуже великий об'єм інформації. Щоб не робити відео довгим, я, в принципі, все це роблю у групі Viber з посиланнями на агрономію, кислотності ґрунтів, добрив і всього іншого. І більш частіше показую результати. По групі Viber все. Щодо кислотності ґрунту. Даний участок була закислена земля. Показую період вегетації у минулому році. Коливалося в районі в середньому кисла земля, показник п'ять. Було по-різному. п'ять і п'ять, було до, ближче до шести, деякі участки, частини це було з другої сторони від дороги, але в середньому був показник п'ять і п'ять, були показники чотири і п'ять теж. І на період вегетації було помітно, я провів перший аналіз оцетом і листом смородини. Було зрозуміло, що земля кисла, тоді провірався більше, робився аналіз приладом пе аш-метром. І це підтвердило для того, щоб зрозуміти, яка, який показник кислотності ґрунту, і щоб можна було вирахувати, скільки потрібно внести розкислювача на даний участок для підвищення пе аш до показників нейтральних ґрунтів. Повторюся, розкислювалося гашеним вапном пушонка і за допомогою Єврокуба, але за кількістю робіт це проводилося вже по снігові, тому перемішування ґрунта відбувалося навесні.
Щодо показників на даний час, зараз покажемо вам. Засіяний участок гарбузом виглядає ось так, розвивається нормально, тільки єдина проблема, що від, від двадцять четвертого квітня, якщо мені пам'ять не зраджує, якщо я правильно все кажу, тут у нас не було дощів. Сьогодні червень на дворі і не хватає вологи. Чуть-чуть нижче семи, це нижня шкала, ґрунт нейтральний. Як бачите, польового хвоща немає. Розкислення свою роботу зробило. Як буде далі і що буде далі, буду знімати, показувати. Але зараз ще перейдемо на другу частину, теж покажемо. І по дорозі щодо добрив. Одне з найпопулярніших добрив – це карбамід, і він з розкислювачами не підходить для внесення у ґрунт після розкислення землі. Це є карбамід. Це теж частина, де була дуже закислена земля. Ближче до дороги, як бачите, польового хвоща величезна кількість. А на основний участок є він, але зовсім по-іншому. І гарбузи рівномірно розвиваються. Який показник тут? Зараз перевіримо, що наш прилад показує. Тут у нас шість і п'ять. Це взагалі ідеальний результат. І раніше я походив по участку, щоб не робити відео дуже довгим і закрити дану тему, тому що е, дана інформація дуже, дуже складна і у пошуку, і у розумінні, тому що проводиться аналіз ґрунту е, не тільки безпосередньо на полі, це і, е, і є ще лабораторний аналіз більш детальний на вміст біомаси і е, на кількість важких металів, сполук. Тому ми це все простими словами, скажімо так, е, проводився аналіз пе аш метром для того, щоб зрозуміти, По таблиці, яку норму розкислення внести у ґрунт. Розкислювачів є три основних, одні з найпопулярніших — це доломітова мука і гашене вапно. Так само ж використовують ще гранульований вапняк. Чому я використав вапно? А все пов'язано з тим, що у мене легкий суглинок, а та ж сама доломітова мука, магній — це класно, але він як клейковина, ґрунти і так важкі у мене, видно даже, що після сидератів, ну це скоріш за все, коли я робив міжряддя, я знову понавидирав масу груд, тому що немає вологи, нема дощу. Передпосівна культивація була набагато краща, але це все знову забилося, особливо в тому місці, де їхав трактор, де був слід від трактора, поробило груди. І е, щодо розкислювачів, тому вносилося гашене вапно пушонка. Е, з простих речей, єдиного шаблону по розкисленню ґрунтів немає. Тобто, якщо я зробив норму у себе тут на участку одна тона на гектар, будемо казати так, це не означає, що у всіх регіонах України це буде так само. Чому? Це все залежить від типу ґрунтів. На важких ґрунтах норма менша, на легких ґрунтах норма більша. І є ґрунти, котрі не закислюються, це чорноземи. У мене легкий суглинок, і закислення землі відбувається через вимивання кальцію. На легких ґрунтах це відбувається набагато швидше, там потрібно вносити частіше і більша норма, а на важких ґрунтах цього достатньо раз в чотири-п'ять років внести норму кальцію для підтримання нормальної кислотності ґрунту, залежно від культур, які ви вирощуєте. Ось такий результат розкислення землі. Що буде далі, будемо показувати. Зараз чекаємо дощу, тому що це дуже критично. І все ж таки по розвитку гарбуза в минулому році були одні проблеми, а в цьому році зовсім інші, і пов'язані це з вологою і погодою. Усім дякую, усім щасливо.